З дев'ятиповерхівки, яка зазнала атаки в Луцьку, досі йде дим. Навколо скло, цегла, шматки бетону і одяг, який вирвало та викинуло з людських осель вибуховою хвилею. А на парковці знищені авто.
А ось так виглядають припарковані автівки, які стояли поруч будинку, де стався приліт. Як ми бачимо, вибите скло і фактично місцями вирваті двері із автомобілів. Пошкодження дуже серйозні.
Навколо багатоповерхівки працюють рятувальники, розбирають завали. Мешканці чекають на допомогу. Багатьом немає де ночувати. Та найгірше те, що в багатоповерхівці, ймовірно, лишилися найрідніші, які не виходять з ночі на зв'язок.
Мій брат тут проживав з дівчиною в 31-й квартирі, їх ще не знайшли.
А на зв'язок вони виходять?
Вона, зв'язок є, в нього немає, але ну, локація показує, що є телефон всередині. Все, більш ніхто нічого не говорить, в лікарнях немає.
А рятувальники що кажуть вам? Ви підходили?
Чоловік мій пішов, зараз іде.
Як повідомив речник ДСНС у Волинській області Володимир Нестеров, станом на передобідню пору постраждалих є вже 15-ро, а двоє зниклі безвісти. Їх шукають.
На даний час вважається двоє громадян зниклими безвісти. Ви бачите, зараз ми проводимо розбір конструкції, проводимо аварійно-рятувальні роботи за допомогою спецтехніки, обладнання. От. І як тільки, ну, це буде тривати доти, скільки буде цього необхідно. От, тому сказати зараз поки що не можна остаточно, що люди загинули, вони вважаються як зниклими безвісти.
Навколо пошкодженого будинку відповідні служби розгорнули свої намети. Тут на місці працюють медики, надають людям допомогу.
Безпосередньо до нас ми спільно з екстреною медичною службою біля 10 людей звернулося. Були різні випадки, це були там ссадини, такі невеличкі травми, кровотечі, які нам вдалося, скажімо так, ліквідувати. Також наш чоловік тут знепритомнів, йому стало недобре, була подана карета швидкої допомоги і вже допомога надавалася безпосередньо в кареті швидкої допомоги.
В чергу до намету поліції мешканці, які лишають заявки стосовно пошкоджених внаслідок російської атаки осель.
Багато людей звернулося.
Так, тобто кожен працює по окремо, ми взяли людину, кожен працює по окремій людині. І допитуємо про обставини вказаної події.
Люди спантеличені та розгублені, адже більшість лишилась без житла і без речей. Дехто встиг винести найцінніше та найнеобхідніше.
Ну, тут у нас один це чемодан, це памперси і пеленки, то що наша бабуся є лежача. А так оце наш з дітьми і корм, і клітки. Ну, те, що змогли просто, тому що довго не можна було знаходитись в приміщенні. Я їх перших винесла спочатку, а потім вже нам пустили, то ми вже по речі пішли.
Вибиті вікна, Кругом все. Отаке о.
А де ви були в той момент, як вибиті вікна вдома?
Вдома я була, да, я одна, я була вдома. А вже вікна повибивали, стали бомбити, то я побігла в це, вниз, в підвал.
Вікна, бачу, повилітали, а що в квартирі, ще не знаю.
То ви не були, так?
Ні, я була на вулиці. Після другого прильоту, підвищеної тривоги, я вийшла на вулицю. Я була на вулиці.
А багато людей повиходило на вулицю.
Дуже багато. Навіть скажу, що вийшло дуже багато, як ніколи, бо це третя підвищена була, коли тривога, людей дуже багато вийшло на вулиці, дуже. Обично менше виходить. Це вийшло дуже багато.
Хлопці Красний Крест витягнули. Сусіди відкрили двері, а вони це, сусідів ключ є.
А ви на якому поверсі мешкаєте?
На першому, що треба було виносити.
До людей, які постраждали внаслідок цієї атаки і лишилися буквально без даху над головою, приїхали голова Волинської ОВА Іван Рудницький спільно з заступником Тарасом Шкітером.
Він вже повідомлений, от бачите, я йому написав, він вже прочитав. Він зараз з вами зв'яжеться.
Іван Рудницький звернувся до жителів будинку, аби вони озвучували всі свої питання йому та йшли до фахівців, які працюють на місці, лишали свої дані, аби якомога швидше їх проблеми вирішили.
Кожний пишете свої дані, які в кого є проблемні питання. Потім це все буде узагальнено і щоб зразу все вирішувалося. Тому що є місця, де можна тимчасово поселити. Міський голова сказав, що буде компенсація за оренду житла. Ви підняли питання, компенсація проїзду теж буде розглядатися, розумієте. Можливо, в когось ще якісь питання. Я
Окрім того, людей цікавило, чим і коли вони можуть закрити вибиті вікна. Як стало відомо, допоки рятувальники не нададуть дозволу, вікон чіпати не можна. Втім, як повідомив голова Волинської ОВА, матеріали для того, аби закрити вікна, вже є. І зголосилося багато будівельних організацій, які готові надати своїх працівників. Станом на обідню пору рятувальники продовжили розбирати конструкцію зруйнованого будинку. Людям продовжують надавати допомогу, зокрема із питанням житла.